Електропостачання, санвузли та місця для сидіння. Умови, які повинні бути для забезпечення мінімального комфорту людей, почали створювати в бомбосховищах Чернівців. Подробиці далі. Брудні, захаращені та непридатні для використання. Саме так виглядає більшість сховищ міста. Наразі в деяких укриттях розпочались ремонтні роботи.
Розпочалися роботи на одному з укриттів в місті Чернівців, а саме по вулиці Бандери. Роботи проводяться поточно, саме передбачається виконання робіт, це внутрішні роботи з улаштування приміщення, заміна сантехніки, відновлення водопостачання, водовідведення, улаштування електроживлення.
Ремонтні роботи проводять лише в тих сховищах, які є комунальною власністю, розповідає Ігор Ніколенко.
Бюджетні кошти ми можемо витрачати тільки на комунальне майно. Дані укриття перебувають на балансі містосервіса, і тому, щоб підтримувати їх в належному стані, виконуються дані роботи.
За словами чиновників, після ремонту бомбосховища будуть оснащені необхідними умовами на випадок затяжних повітряних тривог.
Це так само робиться за рахунок міського бюджету. Загальна вартість становить три мільйони чотириста цих вісьми укриттів, але це відповідно по кошторису. Під час виконання робіт може змінюватися об'єми робіт. І тобто сума може бути або меншою, або якщо будуть виникати якісь додаткові роботи, може бути більшою.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.